Олександр Головінов і Денис Меркулов, призвані місяць тому, служать у Чернігові в батальйоні Національної гвардії. Перший місяць для них і їх товаришів був часом так званого введення в службу. Після цього настає навчальний період, у даному випадку з цього понеділка. Починаються заняття з навчання нормам безпеки у поводженні зі зброєю, бойовим спорядженням і технікою.
Ходили в патруль, патрулировали город, потом изучали зброю, которые, под- э, статьи, которые мы, которым, під, під якими ми підпорядковуємося, які, за якими діями ми відповідаємо.
Здесь прежде всего учат э, собранности между военнослужащими, чтобы каждый друг другу мог более-менее помогать. Тут больше всего учат, ну, самодисциплины, само, как так сказать, ну, уважение, может, к другим, опять же, и самодисциплина здесь самое главное.
Кожен рік служби розбитий на два навчальних періоди, і ось зараз починається другий період. Він насамперед стосується військовослужбовців, призваних цієї весни, але до занять щоразу залучаються і контрактники.
Підводимо підсумки за перший, за перше півріччя. Стан військової дисципліни доводимо, ставимо завдання на другий період навчання, на друге півріччя. Також проводимо е, міри безпеки по застосуванню вогнепальної зброї, по застосуванню спеціальних засобів з власниками особистого транспорту та військовослужбовцями, водіями проводиться заняття по мірам безпеки під час керування транспортними засобами. Також у нас запрошений представник ГАІ, який доводить інформацію по лінії ДАІ. Також проводиться заняття по недопущенню травматизму під час виконання різних господарчих робіт.
Батальйон Національної гвардії складається з підрозділів за спеціалізацією: патрульної роти, яка насамперед бере участь в охороні громадського порядку, і конвойної роти. Вона здебільшого конвоює затриманих і осіб, які перебувають під слідством. Але обидві роти часто виконують і спільні завдання. Тому головні правила і навички, на думку бійців, що вони зараз здобувають, це товариськість і взаємодопомога.